Тобто ви прийшли і побачили, що будинок згорів.
Прибежали.
А що згоріло?
Ось все вигоріло, гляньте. Тут був повний гараж вещей. Попелище.
Тобто це ваш гараж?
Ну, наш, да.
Угу. А будинок?
Будинок стоїть, трошки понівечений.
Понівечені окна, потолки, двери, все перекручено.
Так. Механізми всі повикручувало.
Угу.
Ой, коти 4 штуки нема.
А хто постраждав?
Не, ну поки що никого в доме не было.
Да.
Угу.
Слава Богу.
Все на работе, все.
Ви ж бачите, як ми тушимо.
Знаю, що відбулося, ми, слава Богу, були на роботі всі, всі живі, здорові, це саме головне. А що воно тут було, хто його знає. <laughs> Наслідки ви бачите.
Це ваш будинок. А покажіть, що там.
Да, це наш будинок. Там, ну, <laughs> трошки тут з краю, туди дуже не йдіть, бо може обвалитися.
Фактично будинку немає.
Ну да. Техніка, будинок, все. Та я ж кажу, саме головне, що живі всі. Слава тобі, Господи. Ми всі на роботі були, а нам зателефонували сусіди, сказали, що таке сталося. Ну, ми ось приїхали тут. Все, що ви бачите, все, <laughs> оце те саме побачила і я.
Вікторія, у вас немає будинку, а ви вже думали, ну, де ви будете тепер жити?
Ще поки що ні. Ну, зараз щось будемо думати. Практично нема нічого. Вся техніка, все, що було, дах обвалився, все. Ну, будемо сподіватися, може, якісь хоч документи чи якісь речі, то зовсім нема нічого. Це ми, як є, так і є.
Поеду, потому что у меня.
Мама позвонила, сказала, ее привалило. Мама живет вот там в соседней. Я прилетел с работы, крыши еще живые были. У меня тут кошки две,
Загинули?
наверное.
А з мамою як?
Мама, ну, мама нормально. Мы, когда уже тут начала, успели. И соседи достали с окна, когда уже горело.
Там двое котов было сгорело. Я слышала, что летят шахеды, жужжала, деренчала. Быстренько бегала, котов собирала своих. У меня много котов. И сюда не забежала, тут меня кирпичом он по голове бахнуло. И все, я потом туда зашла, а первый прилет туда был, он пришел, и тут волной. А потом же ж как пошли прилеты, и нам сюда.